Всім привіт!
Вітаємо вас на нашому каналі.
Це Віталік, я Юля, якщо що.
Що?
І сьогодні ми хочемо познайомити вас і нас, тому що ми ще не слухали цей гурт Schmalgauzen. Якщо я неправильно вимовляю, напишіть, як правильно, бо я трішечки.
Увікнить для себе Україну.
А прикол в тому, що я їх ще навіть не слухала, але нам написали коментар, попросили їх послухати.
Життя цікаве.
І тож, як бачите, ми все ж таки читаємо ваші коментарі і навіть відповідаємо на них не тільки текстовим форматом, а ще й відео, ось такими ось відео, які ми зараз випускаємо.
Бачите? Ми завжди читаємо.
Побачим, побачим.
Від себе можу сказати, що слухати нову українську музику, ну, нову для себе я маю на увазі, це як ходити по крихкій кризі, тому що у мене з новітньою українською музикою досить такі складні стосунки.
Так.
У мене буває так, що або мені не сподобається з самого початку, потім я прислухаюся і я закохуюсь, або мені спочатку подобається, а потім уже на п'ятий раз я думаю: господи, що це таке?
О, дуже позитивний початок.
Але <laughs> тому подивимося. Ні, бувають і такі, от, наприклад, як Рене Керс,
Рене.
Пропусти плацкарт, недопитий чай, хоч не слухай, хай про земний рай.
що послухали, сподобалось і подобається досі.
Good for you.
От.
А як завжди з новими гуртами, ми так собі вивели, що ми слухаємо по дві пісні, щоб мати якесь більш розгалужене уявлення про гурт. Тому сьогодні в нас дві пісні. Першу ми подивимося "Сірі туфлі".
Добре, погнали, поїхали, ми починаємо.
Так. А ви підпишіться і вліпіть вподобайку.
Підписуйтеся, подобаєчки, все. Ви самі знаєте, що робити.
Це lyric video, наскільки я зрозумію, так?
Так, здається, так.
Візуалочка.
А, ні, є візуалка.
А.
Велика.
Caresse les étoiles et que la nuit du fond des yeux couvre la terre de ses voiles.
Не сказала б, що це український гурт.
À tes yeux, à tes yeux, je fais ma prière.
Отак от спочатку.
Pardon, cher monsieur, des rimes sont absentes, et vos cantiques d'amour que
Ну, французьким шармом тут віє дуже.
Угу.
tu es, je tiens à la chanter.
Не тільки через мову, а через стилістику.
Музично.
Je vous adore. Pour vous choyer toi servir, je vous offrirai
Саксофончик. От звідки вони взнали, що я так люблю саксофончик?
les jolis paraisons de votre tendresse parfumée d'idéal.
Читери.
Сіра сукня, білі ніжки Вугілля, попіл в ліжку, ключ, бюстгальтер, в сумці Вальтер.
Мені когось нагадує вокально, ні?
Нагадує, я навіть знаю кого.
Ці шпиці, коброви.
Антіна Мухарського.
Ні. Мені когось іншого.
Монако, гастроконтроль, же свій бандиголь, любов на борту, таку не знайду, але ти, твої сліди живуть в мені, і ти це дні, що живуть на дні, твої сліди живуть в мені, і ти це дні, що живуть.
За таким хаотичною музикою ховаються глибокі сенси. Дуже непогано.
Мені подобається живість.
Кров.
Ну, такий джазовий такий варіант.
Інструментально.
Жіночу любов кладу в портмоне, лайнер п'ємо.
Жіночу любов кладу в портмоне.
Пальми вино, і нам все одно.
Як воно змінюється всередині.
Непогано, непогано. Розвиток такий іде.
Угу. І приємно слухати, знаєш.
Слухати дуже приємно. Хоч воно і кабарешного типу такого, але
Але
я б навіть сказав би, бурлескний такий вайб іде.
це красиво.
Це красиво.
Ці шпиці, сигар табако, брови птиці, любов Монако, гастроконтроль, зі свій бандероль, любов на борту, таку не знайду, але ти, твої сліди живуть в мені, і ти це дні, що живуть на дні, твої сліди живуть в мені, і ти дні, що живуть.
Глибоко. Просто, наївно, але дуже-дуже глибоко.
Прості сентенції.
Той, хто нам це порадив, почув мої слова про те, що я дуже люблю чесність в музиці.
Il mio bel fuoco, quella fiamma che m'accende piace tanto all'anima mia, e se il
Тут її максимум.
Тут за простими сентенціями дуже глибокі такі якісь думки.
fato me lo difende, larghi raggio il mio orizzonte. Altra luce ella non vuole né voler giammai.
Мені Пирятин нагадує по вокалу.
Пирятин є, так, є.
Семесюка. От на кого в мене є.
Є. Ну, в мене одразу пішло на Ореста Лютого, але потім, коли вже музика почала розвиватися, так, мені потім вже нагадало більше гурт Пирятин.
А мені вокалом Семесюк. Угу.
Земля Петра била молодого москаля.
І москаля нема.
Це класно.
Ого, це дуже атмосферно, це дуже, як я вже сказав, чесно і відверто.
Угу.
Most important thing in business is honesty.
Перше, на що я дивлюсь в музиці, це чесність, скільки душі покладено у ці слова, у цю музику, у те, як текст взаємодіє з мелодією, у те, як текст взаємодіє з вокалом, тому що не кожним вокалом, не кожен текст можна заспівати.
It's just a fact of life.
Те, як написана музика, як іде розвиток, він дійсно емоційний, він відображує справжню емоцію.
Таку не знайду, але ти, твої сліди живуть в мені.
Це розкішно, це круто. Я вважаю, що такій музиці повинна бути дуже-дуже широка дорога.
Так, мені дуже подобається живість інструменту.
Це вау.
От саме не електронні записані, а самі живі інструменти. Це
І ти всі дні, що живуть.
відчувається навіть через отакий віддалене сприйняття, коли ти не вживу ти це бачиш, а ти слухаєш. І це неймовірно, це додає оцієї атмосферності. І ти наче і сидиш вдома, знаєш, слухаєш цю музику, але ти в цьому, в такому якомусь, це дуже сильно прям потрапляє. Я в захваті, я не знаю, я прям... А зараз ми послухаємо Jessica.
О, угу. Ще хочу сказати, можу таке сказати, що от справжність інструменталу, саме оця реальність, справжність інструменталу, вона ніби виштовхує на поверхню справжність емоцій, яка закладена у саму пісню.
Наскільки я розумію, це не кліп, це просто пісня.
Це лірик відео.
Ні, це не лірик навіть, це просто пісня.
А, просто з картинкою.
Немає кліпу. Так, кліпу немає на цю пісню.
Угу.
Просто послухаємо.
Будемо слухати.
Не перший раз.
<laughs> Ну, саксофон. Ну, люди, що ви хочете? Саксофон.
Уподобав я вас, Барбара, уподобав вас, Лізі, ці паняночки з Трускавця, та я туди не поїду, не йде з голови Дженіс, шаленію від Софії, вона солодка, як лікер Бейліс, який є у Марії, та все ж вночі одна сниться і очі ті для мене як в'язниця, я знов забув усі слова, крім я люблю тебе, та.
Ти знаєш?
Вау!
Що там?
Вау!
Я люблю тебе.
Ну, вокал інший,
Угу.
Ніч у кабріолеті.
Так.
посил інший, і вокал дуже пасує до посилу.
Так. І настрій інший. Так.
Я вас бачав на екранах. Мовчання ваше лоскоче, авто веду на край ночі.
Угу. Я розумію, про що ти хочеш сказати.
Кричу охоче, я полюбив вас за очі. Все ж ночі одна сниться і очі ті для мене як в'язниця, я знов забув усі слова. Я люблю тебе, Jessica, я люблю тебе, Jessica, я люблю
Клас. Клас. Блін, чому я не знайшла їх раніше?
тебе, Jessica. Джесі, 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 Jessica.
Мені дуже близьке це.
Угу.
Jessica.
Я думаю, це близьке усім, хто коли-небудь був закоханий.
Я не за текст, я музику. Музику. В мене на музиці акцент шалений.
А, Джесі, музика взагалі супер.
Будь-який лікар.
Так музика підкреслює саме оцю емоцію.
Так.
Я, звісно, гадав, що ви жінка, але ні, ви краще. Собака.
Це хочеться слухати.
Угу.
Я люблю тебе, Jessica. Я люблю тебе, Jessica. Я люблю тебе, Jessica. Джесі, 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 Jessica. Я люблю тебе, Jessica. Я люблю тебе, Jessica. Я люблю тебе, Jessica. Джесі, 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 Jessica.
Ох!
Ого! А потужно.
Навіть не хочеться розмовляти, знаєш?
Скажи.
Bitch, I said what I said.
Хочеться от знову зануритися у цей звук.
Не витримую, кричу охоче, я полюбив вас за очі.
І навіть ми поки слухали, я там якісь фрази в мене вилітали, але ти в цьому, ти в цьому.
Знаєш, усі ми були підлітками.
Ха!
А знаєш, коли ти там оце перша закоханість якась, і ти сідаєш писати якогось там любовного листа.
Або вірша.
Іноді навіть без наміру його відправити, а просто тому, що воно з тебе пре, і тобі це кудись треба подіти.
І ти починаєш з якихось таких от слів, як починається пісня, що типу там була у мене отака, і таке, і таке, і те.
І Барбара, і ще хтось.
І взагалі потім, коли нарешті виривається з твого нутра оці слова про кохання, далі ну просто нема слів. Тобі просто хочеться стрибати по кімнаті і стрибати і кричати «Я люблю тебе».
Волати. Угу.
Я люблю тебе, Jessica! Джесі, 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 Jessica!
Я думаю про те, що це такі дві різні пісні.
Вони дуже різні, так.
Дуже різні, але от вони якось разом, от ми зараз послухали, і я прям... В мене немає сумнівів, що це один гурт.
Really?
Вау! Я адепт тепер, блін, цього гурту, мені дуже подобається.
Ти знаєш, я щойно усвідомив одну таку думку, нас з тобою ніколи не візьмуть у журі Євробачення, тому що у нас занадто вишуканий музичний смак.
Я в шоці.
І ми ніколи не дамо усілякій посередності а-ля тиць-тидиць перемогти.
Лорін, перемогу! Причому в нас же різні смаки на музику, розумієш?
Різні смаки, але ж ми сходимося на чомусь якісному завжди.
Та, на суперякісному та. Я сподіваюсь, ви слухали цей гурт. Якщо ні, ідіть послухайте ще пісні, тому що це, ну, це кайф.
Ну, я точно послухаю, я точно завантажу собі і щось буду слухати, тому що...
Кайф. Боже, яка класна українська музика. А ви ото слухаєте різне. Ну добре, ви, які до нас прийшли, ви слухаєте нормально.
Ну, ці так, ці нормальні.
Мої бусинки. <laughs>
Усе пухнастому клепки збило.
І, будь ласка, не забувайте нам рекомендувати пісні, тому що ви бачите, ми і для себе відкриваємо щось нове. І вам, ну, тому, хто не слухає таку музику, ми рекомендуємо це переслухати. Ви слухаєте разом з нами, і це прекрасно. Давайте слухати більше української музики, бо це офігезно, правда?
Yes, definitely.
Тому що своїми прослуховуваннями української музики ми її підтримуємо на усіляких оцих майданчиках музичних. І що більше ми будемо просувати українську музику, то більше її буде.
Так. І дякую вам за те, що ми дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки і пишіть в коментарях свої враження від цього гурту, від нас взагалі, що вам подобається, що не подобається. І зустрінемось з вами у наступних відео.
Обов'язково. Я на це сподіваюся.